Доброго ранку. Доброго ранку. У нас зима. Дивіться, снігу ми не бачили, ось о, побачили. Ну, назвати це снігом я не знаю. Але ж зараз кажуть, що мінус два. То на Дніпрі тут ми гуляємо на піску. <laughs> Лише Кеті хоч трошечки сніжочку, хоч трошечки покачатися. Да. Ну, ну, то нічого, що то пісочок. Ти думаєш, що то сніжок? Ой, Боже мой. Як вона хоче того снігу. Щоб отак от вона, воно на ангели робить вона мені. Ангели там, да. Отак от, качайся. Давай, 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 трусись. Трусись давай. Де, де Ремі? Воно, дивись, Ремі зараз побіжить, дивись. Стойка, Ремі, вперед. Давай, давай, Ремі, вперед, вперед, доганяй. Доганяй. Доганяй, давай. Я Кеті сьогодні... <laughs> Дівчата сміються, я Кеті під хвостом <laughs> духами мазнула, <laughs> щоб, щоб не було запаха жіночого, да? Щоб не було жіночого. Да, да, да. <laughs> Да. Ти Кеті ню... чи этот, Ремі нюхнув і все. І все, ну не цікаво. <laughs> Да. Оте, оті духи Таня, ні, йому не сподобались. Нюх. А Кеті нічого не реагує. Я думала, вона буде нюхати жопку. Ні, бігає, не реагує. Да, ну да, хорошо. Біжи далі, біжи, ти моя француженка з французькими <laughs> духами. Давай. Да, парфум французький. Давай, гуляй, біжи, гуляй. Ой, який у нас сніжок пішов, дивіться. Так, сніжок пішов. От я не зря, що тут сніжиночки залишила на вікні. От я фея. <laughs> Призвала сніжок. Воно моя машина вже в снігу стоїть. Ні, ну падає, тане, звісно, тане, бо нуль на дворі. Але ж, ну, так ми перший. Перший сніг в цьому році у нас такий, от, ну, що явно сніг. Не просто там щось посипало трошечки, а прям сніг. Ой, класно. Ну, тут, може, не так дуже видно, але дуже хе, красиво. Просто давно снігу не бачили. Як ви думаєте, де я? <laughs> Де це Таня? А ось де. Оп. Оп. Так, сніжок. Ага, сніжок на машині. А отам слякота. Фу-фу-фу. <laughs> Так, я зараз їду на пошту. Так, на пошту, бо сьогодні в мене, ну, хороше замовлення. Тобто, <laughs> в общем, хороше замовлення, коротко, не знаю, як сказати. Трошки зараз погріюся. Ну, градус тепла, то, звісно, що все тане. Вот, що я хотіла сказати. Ага, на пошту, а потім в магазинчик. Магазинчик, зачем? Ой, і ще в аптеку мені треба перекись і спирт. Бо я там вичитала такий лайфхак, лайфхак, <laughs> фак і все. От, що чим чистити матраси. Там, каже, в готелі оці прибиральники скривають від вас, як чистять, не треба наймати там дорогих тих самих, ну, як вони ті, що прибиральників, а це можна все зробити в домашніх тих самих. Ну, в общем, точно знаю, що перекись і спірт, а і ще щось. І потім, ну, я потім покажу, спрацює чи ні. На утюг е, надіваєш е, ету тряпочку таку, намочену в цей розчин, і отак от гладиш, і воно якби повинно все там просто вичищатися. А в мене повилазили на <laughs> це постіль перекладала, повилазили п'ятна, знаєте, там щось замивала, Кеті маленька була, там десь колись ригала, колись десь напісяла. І все ж воно там стиралося, вимивалося, те саме чисте, завжди чисте. А це дивлюся, прям такі, знаєте, плями попроступали. Тут так, як я от мила, да, і воно там по... далі, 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 по кругом кружочки. Ну, в общем, зрозуміло, що ніхто його не бачить. Зрозуміло. То воно там все, ну, чисте ж воно чисте просто. Але ж все одно неприємно. То я спробую, оце мені попалася така штука, думаю, спробую, без проблем. І в магазинчик треба якоїсь кислої капусточки, бо я там розморозила такі два гарних куска м'яса, свининку з реберцем. Ще. Чого? Бо до мене ввечері прийде Віка. Кажу, сьогодні зранку гуляємо, кажу, пішли до мене на вечерю. Бо я купила таке м'ясце, що дуже хочу приготувати, <laughs> а собі не хочу готувати. Вона каже, я прийду, бо треба зняти відео. Якесь там в неї знову попросилали дівчата. Ой, а ззаду мене треба ж теж розморажувати. А я сижу, ну включи ж, Таня, підігрів скла, та й грій. Ну, сидить, лялякає. В общем, сама з собою побалакала.
Прийде Віка, їй там яких історій накидали знову дівчата. І, ну, я скажу вам, що дуже цікава рубрика. До речі, мені там теж писали. Е, я не подивилася, тому що, ну, якщо пишете історію, то, ну, саме головне, що треба написати, е, скільки років вам, скільки років чоловікові, або там хлопцеву, або якщо хлопці пишуть, то скільки дівчині. Ну і не обов'язково це стосунки повинні бути. Це може бути між батьками, між дітьми, між подругами, ну, ну різні. І тут цікаво в тому, що, ну, те, що ми там, ну, зрозуміло, да, я, <laughs> я вже Вікі казала, господі, з мене такий радник. Я, звісно, можу порадити і розумію, як треба, але я розумію, як треба, бо я всі помилки, які можна було зробити, я всі зробила. То, тому як треба, як я б сказала так, я можу сказати, як не треба робити. От так от. Ну що, да, так от обов'язково пишіть, скільки років, скільки разом. Ну, то, припустимо, якщо ви подруги і щось там сталося, що ми там, ну, з, там, зі школьної скам'ї ще друзі, або там нещодавно познайомились, така там ситуація, або там, ну, в общем, ситуації бувають різні, це не обов'язково це про кекс, не обов'язково абсолютно. От, і так от я там написала дівчині, що я ж не можу нічого сказати, бо я не знаю ні скільки вам років, ні скільки ви разом, нічого. І от не подивилася. Може, вона відповіла, якщо відповіла, то я сьогодні обов'язково відповім теж на запитаннячко. Так, все, машинка нагрілася ззаду, бачите, скло вже. О, розмерзається. Раніше б включила, вже б поїхала. Я в Кетіних перчатках, бачите, які. Свої десь не знайшла. А Кетіни, це, я кажу, в мене вся одежа собача. Так, все, нагрілася, поїхали. Хто то там до нас прийшов?
А это я.
Отак от. Я ж казала, що Віка на вечерю прийде. Ось вона. <laughs> Зустрічаємо. Спокійно зустрічаємо. Вихована собака. Очі горять. <laughs> Все.
Подожди.
Ну що, всім привіт тепер з Вікою.
А я тут.
А я тут, да. Бо я вже показувала, що вона вже тут. Що я вам хочу сказати? Тільки що знімали відео Віки між нами дівчатами.
Так.
Насміялися. Обов'язково <laughs> зайдіть до неї, подивіться.
Так, але ж мені теж написала дівчина свою історію. І я вирішила, поки в мене тут сьогодні Віка, і ми знімаємо їй, то прочитати заодно цю історію.
Прочитати заодно свою історію.
І я думаю, що історія, як всі історії, цікаві. От, так, ну тут нам компліменти, що нас люблять дуже, да? Вас з Вікою слухати любимо. Так, в мене є питання. Хотілося б почути вашу думку. Е, я помітила, що одержима і залежна від уваги одного хлопця, який мені подобається вже десять місяців, і завжди, коли я бачу його з іншими, я ревную. Я б, ну, по-перше, я хочу тут просто, ну, як сказати, <laughs> поставити знак
Оклику.
оклику. Видиш? Восклицательний, да? Те, що вона залежна від уваги одного хлопця. Тобто він увагу їй, я так розумію, приділяє, да?
Приділяє.
Ну, тут мені оце важливо.
Угу.
Так, вже десять місяців завжди, коли бачу його з іншими, ага, ревную з іншими. Я, буває, себе порівнюю, ще якісь нав'язливі думки, які мене розстроюють. Я так страждаю від цього завжди. Бувають моменти, коли я переключаюсь на щось інше, займаюся своїми захопленнями і думаю про нього і так добре, але все одно потім завжди повертаюсь до цих страждань і думок про нього. Ну, тобто, є у людини свої захоплення, є все-все в неї добре.
А, да. І не думаю про нього.
І да, то коли не думаю про нього, то добре, але ж повертаюсь.
І так добре. Да. Все одно потім думаю.
І все одно думаю про нього.
Не думати постійно не виходить.
Да, ну от, ну от що робити? Так, як мені хочеться не залежати, не залежати морально від його уваги, від нього. Хочеться почувати себе вільно і впевнено. Не хочеться відчуття вразливості і засмучення. Мені просто, ага, мені просто хотілося би почути з дорослої і досвідченої точки зору думку та, можливо, якісь поради щодо цього, якщо, якщо будуть.
Якщо будуть. Дуже сильно дякую.
Дуже сильно дякую.
Ну, не все зрозуміло, по-перше, у- наскільки там увага, чи ви зустрічаєтесь, а він що, виходить, що зустрічається з тобою і з іншою. Чи він...
Е, ні, ну, приділяє увагу іншим і зустрічається з іншими – це різні речі.
Е...
То, тобто, чого він не повинен приділяти увагу, там, ну, сімнадцять-вісімнадцять років. Е, дівчині сімнадцять, йому вісімнадцять.
Друзі, спілкування, там все таке. Якщо він приділяє увагу тобі, і тобі це подобається, то чому ти розстраюєшся?
То треба е, працювати над впевненістю в собі, тому що це ревнощі, ревнощі відбуваються тільки коли е, людина в собі не впевнена.
Да. А вона і пише, вона і пише так, що я от,
Да. Да. І хочу бути незалежною. Тобто хочеш розлюбити, виходить. Ну хорошо, ти розлюбиш, і що тоді? Ти не хочеш, щоб в твоєму житті була любов взагалі ніколи, ні- ніколи?
то, тоді інший буде опять що, як?
Е, да. Тут треба з іншої сторони підходити до цього питання. Треба розвивати в собі впевненість. Е, да.
Якщо він подобається тобі, то однозначно, однозначно розвивати впевненість в собі. І оці ревнощі, якщо це я маю на увазі так, як я це, ну, зрозуміла, якщо я зрозуміла, що він приділяє увагу іншим, ну і хорошо, і ти приділяй увагу.
Ну да, тут не все зрозуміло все ж таки.
Ну, тобто, тут я не бачу такої.
Ні, ну ти приділяй увагу, типу, навмисно, на зло, не треба нічого такого.
Ні-ні-ні, ну, я маю на увазі, спілкуйся з іншими, вона ка- ну, є свої за- заняття, да? Вона ж пише, що в мене...
Ну да, вона начебто це все і робить, але воно не допомагає. Все одно е, їй хочеться перестати ревнувати.
І,
Щоб перестати ревнувати, треба.
і якщо від його піти, а що робити?
Та ні. Ну і що далі? І ні, ні з ким більше ніколи не зустрічатися.
Ну, от, от і я кажу, що да.
Це ж безвихідна якась ситуація, виходить?
Ну да, ну да, ну да, ні, надо...
Ні. Просто треба оцінити себе, от я, як повисити свою самооцінку. Розказую.
Угу.
Треба спочатку дати собі справжню оцінку. Не чиясь думка має бути, да, вплив, впливати на вашу оцінку.
Ой, Віка, Віка, дуже часто не можуть собі дати оцінку, собі дівчата занижують оцінку. Занижують. У мене не такі ноги, у мене не такі очі, у мене щось не таке. І все так.
Ну, от, це, от з цим треба попрацювати в голові, реально стати перед дзеркалом, написати, як я виглядаю, реально.
Да.
Далі подумати, чого я в житті досягла на сьогоднішній день, не порівнюючи ні з ким, тільки з собою е, прошлогодньою, допустим.
Угу.
Е, як я, наскільки я е, цікава людина в спілкуванні. Да? От коли реально ти собі ставиш оці запитання і чесно на них відповідаєш, чесно, не применшуючи і не прибільшуючи свою оцінку про себе, тоді у тебе те, що тобі не подобається, ти думаєш, можу я це виправити і як?
Угу.
І або працюю над тим, щоб це виправити, або забиваю великий хер Потому що це я, приймайте мене такою, як я є, теж можна.
Ну да, ну що тепер, да, що.
Вот. Е, ну, от, і коли у вас складена про себе реальна оцінка, тоді, ну, по-перше, вас не може ніхто принизити, тому що, щоб вам не сказали, ви це знаєте. А якщо це правда, то я і так знаю, ну і що, ну і сказав ти мені, я і так знаю. А, ну, допустим, низька ростом, наприклад, або там зависока. Ну, знаю я, да, все, і що далі ти будеш робити?
М. Ну, я тобі така подобаюсь, хорошо. Не подобаюсь — вали.
Да, ну, не, не, не тобі хтось там, ета, ну, неважно, хто це каже. А якщо кажуть щось, що до тебе ти реально розумієш, що це не про тебе, от ти розумна, а тобі кажуть, ти тупа, а ти така, я знаю, що я розумна, то тебе це не буде ображати. От з цього складається самооцінка. І коли ти саме цінна для себе, то тоді ти перестаєш ревнувати. А щоб бути дійсно цінною для себе, треба розвиватися, треба читати книжки або слухати кому як подобається, треба е, знаходити якісь хобі, розвивати свої е, різні сторони свого життя. І тоді ти стаєш цікавою не тільки для себе, але й для нього, і для всіх інших. І тобі буде пофіг, що він комусь приділяє увагу. Тому що це все одно на краще, найкраще.
<laughs> Дівчата, ви зрозуміли, кому задавати питання?
Ой, извините, я тільки що просто війшла в роль.
<laughs> Любе питання вона розкладе по этому самому, а ще запитаю у G P T-чата, <laughs> і він вообще розкладе.
Ага.
Я скажу, що я оце за- сьогодні слухала, Віка, ну, в себе записувала, слухала е, відповідь G P T-чата.
Да.
І думала, ну от тут психолога не треба, вже є той психолог прямо в телефоні.
Да.
Бери, набирай, і тобі про- просто, ну, по полочкам, ну, ну вже ж краще не скажеш.
Але правильно треба задавати питання. Не так все просто. Щоб він таку відповідь дав, треба правильно питання задати.
Та я знаю, Боже, я, я Віка, вона щось, я не пам'ятаю, до окуліста я ходила, да, щось мені там сказали, щось в в очах з, з оком не так. І я вона каже: "Спитай, чим туди йти, спочатку спитаю G P T-чата". Я, ну, спитала. Те ж саме він сказав, що і врач сказав. Ну, прийди на, на діагностику, там подивися все. На... Ти не так питання задала. <laughs> Ну, в общем, вона йому задає так питання, що вона з його витягує просто, ну, я не знаю, коротше, я не вмію.
Ну, щоб задавати питання G P T-чату, треба все одно орієнтуватися в, в цій області. Тоді ти можеш і питання задати правильно, і уточнити, якщо...
М. А якщо от, от ті е, ліки, а якщо то капель, а якщо той доктор сказав так, а той так, а то давай в порівнянні.
Да.
Ну, в общем, розумієте, да?
А ще багато туторіалів, як Спросити G P T-чата про те, про те, про те. От про психолога, допустим, я с, это, списала.
<laughs>
Був TikTok, і там він: ви хочете, щоб у вас був особистий психолог? Записуйте питання, які треба задати. І там прям питання, я взагалі не розумію, про що питання.
Угу. Угу.
А, я задаю, а він відповідає таку відповідь, що така,
А він, а він те, що тобі треба, відповідає.
да, да, поэтому тут ще теж.
Да, да, да.
Да.
Так, все, я довго затримуватись на цих запитаннях не буду. На одне відповіли, хорошо. Будуть нові, запитуйте.
Ага, пишіть тоже Татьяне Владимировне в Инстаграм.
Пишіть. Все. Бо в мене, я вже казала у Вікусі, я побігла, бо в мене м'ясо. А Віка каже, їсти не хочу, а дев'ять вечора вона їсти не хоче.
А я просто в п'ять обідала.
Я тебе зараз як гусочку буду кормити.
У-у-у.
Акція «Накорми свою дитину» продовжується.
Продовжується.
<laughs> Все, пока. Змерзла мапочка.
Да.
Це тобі не Африка.
Да.
<laughs> Так, в нас вечеря. Дивіться, яка в нас вечеря.
Да.
По такому шматочку м'ясця. Отакий смачний салатик з капусточки. І ось ось ще Віка принесла. А ну, Віка, скажи ще раз гриби.
Гриби, цибуля і пупки, і вершки.
І пупки, і вершки. От так. Коротше, ми вечеряємо і всім смачного. За м'ясо я відповідаю. Точно класне. Друзі, привіт! Я тут уночі погано спала, бо все мені в голові оце е, лист від цієї дівчини. Мені сімнадцять, йому вісімнадцять. І від його уваги, ну, це, мабуть, якесь, ну, неправильно поставлене речення. Тому що, ну, наче він приділяє їй увагу, так? Якщо хто не подивився, поверніться, подивіться. Приділяє їй увагу, а їй це подобається чи не подобається, вона хоче цього позбутися. Ну, так неможливо, це не може бути. А і, і просто він приділяє увагу їй і іншим, вона ревнує. Ну, якось це трошки не складається. Якщо речення так поставлене, що там вона мала на увазі, що він їй подобається, а він недостатньо уваги або не приділяє уваги, то тоді зовсім друга історія. Тоді правильно Віка сказала, треба пропрацювати себе, треба відпустити цю ситуацію. А ну, це легко сказати треба, да? Але коли закохана, коли сімнадцять років, але коли ще й перше почуття.
М, Все, все зрозуміло. Але ж вирівняла плечі, носик отак, підбородочок вище, і пішла прикрашати собою світ. І не один хлопець мімо не пройде. Впевненість в собі, повага до себе. І він помітить, обов'язково помітить. Але, можливо, вже буде пізно. Бо таких <laughs> в сімнадцять років ще буде багато. Ну, моя така порада. Відпусти ситуацію. От просто відпусти. І займися, приділи увагу собі. Насолоджуйся своїм життям. І все буде добре. Обов'язково помітить. Господі, подивіться на оту жопку. <laughs> Сьогодні духами не бризкала, ні. <laughs> Парфум сьогодні не бризкала. Ти мой золотой. Боже, як я її люблю. Хотіла ще сьогодні про ошийник побалакати, бо там Вікі такі повідомлення пишуть, що це вообще. Вот. І ще хотіла показати, я там купила, ну, для прання, для те саме, в общем, поділитися. Але дуже довго відео, вибачаюсь, у мене більше, ніж на двадцять хвилин, погано грузиться. Тому на сьогодні всім пока. Всіх люблю. Цьом-цьом. До зустрічі!